А причина зупинки?
Порушення правил дорожнього руху.
Я на жовтий проїхав,
Заборонено проїжджати на жовтий сигнал світлофора.
я не міг зупинитися, я на швидкості їхав.
Чому ви не могли зупинитися? Яка швидкість у вас була?
Якщо водій перетинає перехрестя на жовтий сигнал світлофора, вам штраф. Така позиція співробітників поліції, а також Верховного суду України. Давайте детально розбиратися в даній ситуації.
Якщо я зараз буду зупинятися, то можу створити аварійну ситуацію. Хтось позаду мене в'їде в мене.
Це рішення Верховного суду України, яке потрібно врахувати водіям.
Де це таке? Це нові правила якісь чи що?
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Друзі водії, рекомендую кожному мати юридичний захист. Поліція порушує ваші права, ми вам допоможемо. Не зволікайте, долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
Ну, приблизно, яка у вас була швидкість?
Я не знаю, я не враховував.
Ну, ви водій, ви повинні слідкувати за дорожнім рухом, за дорожньою обстановкою.
Так, але я маю право.
Дотримуватись безпечної швидкості. Безпечна швидкість – це швидкість, з якою ви можете безпечно зупинитися. При зміні сигналу світлофору.
Так, але. Ну, я можу на жовтий не зупинятися, якщо я не встигаю зупинитися.
Де це написано?
Ні, дивіться, жовтий це забороняючий, так же само, як і червоний, аналогічно.
Якщо аварійна зупинка, я вимушений.
Яка аварійна зупинка? Ви водій, ви повинні слідкувати за дорожньою обстановкою.
Я розумію, але якщо.
Зараз я планшет принесу.
Так, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Ваше.
Я просто, дивіться, я навчався правилам, я вам кажу, що якщо загорівся жовтий сигнал світлофору, я буду вимушений зробити.
Так. А перед жовтим який загорається сигнал світлофору? Зелений мигаючий. Потім загорається жовтий.
Так.
Коли зелений мигаючий, ви вже бачите, що буде зміна режиму світлофору на жовтий сигнал світлофору.
Ну, я їду.
Так.
Так, я їду.
Бачите, мигає зелений.
Так, якщо я зараз буду зупинятися, то можу створити аварійну ситуацію. Хтось позаду мене в'їде в мене.
І так, співробітники поліції зупиняють водія, вказують, ви перетнули перехрестя на жовтий сигнал світлофора. Водій, в свою чергу, зазначає, згідно правил дорожнього руху, для того, щоб екстрено не гальмувати на перехресті, я його перетнув, тому що це дозволено згідно правил дорожнього руху. Але ні, все одно водій отримав штраф. І така позиція також Верховного суду України.
Так. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію ваше. На вимогу працівника поліції ви зобов'язані пред'явити. Пред'являйте документи ваші.
Якщо я порушу, я просто не.
Ви порушили проїзд на жовтий сигнал світлофора.
Де це таке? Це нові правила якісь чи що?
Це не нові правила.
Шановний водій, якщо ви відмовляєтеся пред'являти на законну вимогу працівника поліції документи, ви будете затримані, доставлені до ближайшого управління поліції для встановлення вашої особи. Вам зрозуміло?
Зрозуміло, просто де це в правилах таке написано, що не.
Будь ласка, посвідчення водія. В обов'язках водія написано, що ви зобов'язані пред'явити на вимогу поліцейського водійське свідоцтво про реєстрацію.
Пункт правил 8.7.3 є. Відкривайте правила дорожнього руху, там чітко прописано.
А у вас є зараз?
Правила дорожнього руху.
Так.
Так, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Що у вас руки тремтять? Злякались?
У мене? Та ні.
Все нормально?
Нормально.
Відкрийте багажник. Забороненого автомобіля нічого нема?
Ні.
Вийдіть з автомобіля.
І далі співробітники поліції проводять поверхневу перевірку. Водій вийде з авто, відкрий багажник, відкрий свої сумки. Хочу нагадати, що згідно закону України про національну поліцію, а це стаття 34, потрібно мати законні підстави для того, щоб проводити поверхневу перевірку. Рекомендую кожному водію мати відповідну літературу для того, щоб розуміти та знати, які ваші права, які повноваження співробітників поліції. Якщо ви хочете отримати відповідні закони, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм.
Рюкзак, будь ласка, відкрийте.
Нічого немає.
Відкрийте, я ж не можу так побачити. Відкрийте рюкзачок, будь ласка. Секундочку. Короче,
Я не знаю.
все. В салоні нема нічого забороненого?
Нічого немає.
Да? Ви що, знімаєте зараз?
Так.
Тут заборонено знімати, режимний об'єкт.
Ви мені покажете правила дорожнього руху?
Ні, не зобов'язані. Відкривайте, читайте. Ми вам пояснили причину зупинки, суть правопорушення.
Це рішення Верховного суду України, яке потрібно врахувати кожному водію. Посилання на дане рішення Верховного суду буде в описі під даним відео. І так, водій наголошував, що під час здійснення маневру перетину перехрестя горів зелений миготливий сигнал світлофора, який дозволяв рух. Але під час перетину перехрестя на світлофорі загорілося жовте світло. Він не здійснив різкого екстреного гальмування з метою уникнення порушення безпеки дорожнього руху та продовжив рух далі.
Якщо я зараз буду зупинятися, то можу створити аварійну ситуацію. Хтось позаду мене в'їде в мене.
Крім того, водій вважає, що скоєне ним правопорушення є малозначним. І так, є рішення першої інстанції, де суд погодився, так, дійсно, це малозначне правопорушення, апеляція скасовує, і в подальшому є рішення Верховного суду України. Читаємо далі. Сигнали світлофора мають такі значення. Жовтий забороняє рух і попереджає про наступну зміну сигналів. Це зазначено в правилах дорожнього руху. Кожен водій повинен це знати. У разі подання світлофором або регулювальником сигналу, що забороняє рух, водії повинні зупинитися перед дорожньою розміткою 1.12 стоп-лінія. Дорожнім знаком 5.62 місце зупинки. Якщо їх немає, не ближче 10 метрів до найближчої рейки перед залізничним переїздом або перед світлофором, або перед пішохідним переходом. 10 метрів, не ближче. А якщо і вони відсутні, то в усіх інших випадках перед перехрещуваною проїзною частиною, не створюючи перешкод для руху пішоходів. Пункт 8.10 правил дорожнього руху. Тобто даний пункт зазначає, де водій зобов'язаний зупинитись, якщо у нас жовтий забороняючий сигнал. Читаємо далі. Водіям, які в разі вімкнення жовтого сигналу або підняття регулювальником руки вгору не можуть зупинити транспортний засіб у місці, передбаченому пунктом 8.10 цих правил, не вдаючись до екстреного гальмування, дозволяється рухатись далі за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Пункт 8.11 правил дорожнього руху. Тобто Верховний суд це також зауважив. Але є але. Далі, яка відповідальність? А відповідальність настає за проїзд на заборонений сигнал світлофора. І суд зазначає, що жовтий – це заборонений сигнал світлофора.
Посилання водія на недоведеність його вини у вчиненні адміністративного правопорушення спростовується відеозаписом з нагрудної боді-камери інспектора патрульної поліції. Водій також посилається на те, що судами попередніх інстанцій залишена поза увагою норму 8.11 правил дорожнього руху, які дозволяють водіям при увімкненні жовтого сигналу світлофора рухатись далі. Суд також зазначає, разом з тим водій здійснював проїзд на жовтий сигнал світлофора, не зупинив свій транспортний засіб у місці, визначеному у пункті 8.10 правил дорожнього руху, чим порушив вимогу пункту 8.3 ГПДР України і правомірно притягнути до адміністративної відповідальності. І так, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись на канал, свою думку лишаємо в коментарях, тиснемо лайк. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. Будемо розбирати кожну ситуацію окремо, для того, щоб ви розуміли, як поводитись в такій ситуації і що необхідно знати в іншій ситуації. Ваші права та обов'язки і обов'язки та права співробітників поліції.